Закоханий в терор Володимир Ульянович Ленін. Майстер ведення інформаційно-психологічної війни, зомбування, обдурювання людей та цілої світової спільноти. Всі свої злочинні вчинки він пояснював тим, що діє на загальне благо, бореться за справедливість та чесність. І робив це з божевільною хтивістю, хоч і на короткий час. Його звати Володимир Ленін. До влади він дістався внаслідок кривавої революції і одразу ж зрозумів, що для того, аби протриматися на чолі партії, потрібно багато вбивати. Саме тому Ленін користується політикою терору. Повертає смертну кару, створює концентраційні табори, розстрілює військових діячів, священників, активістів та навіть колишніх соратників. Під час його більшовицьких репресій тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять другого років загинуло близько двох мільйонів осіб. Щодо України, то державець виступав проти української незалежності і натомість підтримував маріонеткові уряди, які йому підпорядковувалися, а Петлюру та повстанських отаманів вважав чи не найосновнішими своїми ворогами. Але смерть і тут взяла своє. Три інсульти, в результаті яких Ленін спочатку отримав правосторонній параліч, а потім взагалі не міг говорити та працювати. Після останнього інсульту він прожив ще десять місяців, аж доки двадцять першого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року не помер. Більшість лікарів вважають, що Ленін помер через нейросифіліс, і хоч радянські спецслужби активно приховують усю правду, але симптоми саме цієї хвороби підтверджуються щоденником пацієнта, який вели його лікарі. Згідно з записами, лікували пацієнта лише від нейросифілісу, на що вказують призначення лікарів у межах певних схем та дозувань, а також те, як в останні роки життя поводив себе кривавий вбивця. Цитата із щоденника тридцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Пацієнт не може сказати жодної фрази, йому не вистачає слів, постійно позіхає. Хотів йти вмитися в вбиральню, але не знає, як користуватися зубною щіткою. Спочатку взяв щітку з щетиною до рук і з подивом дивився на неї. Коли сестра взяла щітку, занурила в порошок і піднесла руку до рота, тоді почав чистити зуби як слід. Цитата із щоденника чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Ленін спав погано, не більше трьох годин, бачив галюцинації, від яких постійно кричав та тремтів. В останньому записі в день смерті Володимира Леніна двадцять першого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого говориться про те, що він практично весь день спав, був спокійний, дихання було нерівномірним і уривчастим, спостерігалася блювота. Раптовий приплив до голови до багряного забарвлення обличчя, раптова зупинка дихання о вісімнадцятій п'ятдесят. Голова відкинулася назад, обличчя стало блідим. Здійснили негайне штучне дихання, яке тривало тридцять хвилин, але було безрезультатним. Така гіперемія тривала одну хвилину і змінилася мертвою блідістю. Смерть зафіксована о вісімнадцятій п'ятдесят професорами Ферстером, Осиповим та Єлістратовим.
Але існують ще чутки, згідно яких Леніна отруїв сам Сталін, якому дуже хотілося отримати одноосібну владу над Радянським Союзом. І хоч сучасна російська влада категорично відкинула цю версію, але усі ми знаємо, як на Росії приходять до влади, а точніше на кістках своїх попередників.